Передати півострів під мандат ООН для підготовки референдуму. Крим символічно важливий для Росії, особливий для Путіна, але стратегічно важливий для України. Тому я не бачу, як вони зможуть домовитися без демілітаризації Криму. Сказав, що обидві країни захочуть, то тут можна було би знайти рішення. Ми могли би передати його під мандат ООН із місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями, і таке інше, і могли б відкласти це на 20 років. Пропустив Сікорський я від себе скажу і про це і Говорять представники кримсько-татарського народу, що перевіряти хто є жителями Криму не потрібно. Жителями Криму є українці, і тут ми ставимо крапку. Тобто тут немає ніякої дискусії. А, яка ваша точка зору із з приводу такої заяви? А це а... Ну, тобто, вбачається вам більше якийсь е, пропольський слід, про російський слід, чи це заява була зроблена, можливо, на якихось емоціях? Е, бо були попередньо, повідомляли, що е, не досить таки приємна дискусія панувала між зеленським президентом України і представником э, Польщі э, із приводу вступу України до Європейського Союзу. Що відбувається зараз у наших взаємовідносинах? Що це за якась така гаряча фаза, гаряча точка, і точно це не про братерство? Я би так не сказав. На самом ділі, єслі е, смотрим да, е... Pierwszy moment, a ciąm wygawarili, mierka, że to ta słowa wyrwanej z kontekstu, ponieważ to Sikorski, da, jak Polska, odna stoi zainteresowana wazwratam Czarstwa międzynarodowego prawa, w którym granice 91 goda nie ruszymy je, da, i zdejś fundamentalna, dwa wątpliwość, że nie co. no jeśli обсуждать отдельный сценарий каких-то моментов, шагов, которые идут, да, чтобы выйти из этого конфликта, этого типа мысли, высказывания могут появляться. Это не никакая стратегия, никакое заявление, никакое ослабление, это просто технические рассуждения человека, который является одним из самых проукраинских политиков в Европе. Sikorski jest człowiekiem, który naprzeciw oficjalnej pozycji polskiego w naprzeciw oficjalnej pozycji NATO, występuje za to, żeby страны takie jak Polska i Rumunia zbiwali obiekty rosyjskie, które teoretycznie mogą przyliczyć w stronę tych stron. To znaczy, że on występuje dwulinoćku. И представляет это как свое честное мнение мнение, просто именно то, щоб на то, чтобы на части территории Украины воздушный безопасности, которые будет обеспечить инфраструктуру, логистику, поставок в Украину, которая будет выполнять гуманитарную функцию, где люди могут най найти. кусок стопроцентной безопасности и где э, военная продукция может размещаться, потому что Украина наращивает свои свой потенциал военных и так далее. Получается так, что на самом деле э, можно сказать, что этот визит действительно польский журналист э, господин Юраш написал про э, как будто напряженный разговор Президента з міністром в присутстві міністра іностранних діл Літви і до речі, не підтримали Литва, представники Литви. Заяви польського представництва про те, що Україні потрібно чекати так само, як і Польща близько 10 років щодо вступу. Не підтримали, не погодилися. Тобто Смотрите. підтримали, як я розумію, більшу сторону України, але сторону Польщі не підтримали не в тому, щоб розказувати сказки. На саме 100%. нам тут взагалі не докладам, на самом ділі, якщо смотреть, сматрити Україна. Polska podpisała dogovor o e, e, asociacji w 1994 i w 2004 stała się członkiem no, no, narodu. Tak. 10 lat. 10 lat. Ukraina podpisała dogovor o asociacji w 14 10 lat przeszło. Pytanie jest, co było zrobione? Вопрос такой, что было сделано? У кого больше возможностей сделать какие-то шаги в сторону Европейского Союза? У польского правительства, у польского министра иностранных дел или у президента Украины и его правительства? Какая разница между украинским таможником и европейским таможником? Представляете себе Европейский Союз с, европейскими, с украинскими таможниками? А Европейский Союз с украинскими судьями, да? i z Piecierskiego Suda i tak dalej, i tak dalej. A przedstawiajcie sobie Europejski Sojusz e, z ukraińskimi siłowikami, które czmeriają biznes i tak dalej. E, karocie, e, można postawić sobie drugi вопрос. Kamu, kto nie nużny w Europejskim Sojusie? W Europejskim Sojusie toczna nie nienużne, Люди, которые занимаются схематозами, откатами, всем этим, всей этой грязью, да, в которой часть украинского эстаблишмента погружена. И первый шаг, который реально можно бы сделать, это таким образом посмотреть на этот вопрос. Это не вопрос, чтобы рассказывать людям про то, что идем, да, и так далее, и так далее. На самом деле... Если смотреть, надо смотреть реально. Реально эти шаги на уровне пропаганды, на уровне действительности, как все работало 20 лет тому назад, 10 лет тому назад. Так и сегодня работает. Вы сказать, Петр, что в Европейском Союзе, давайте будем говорить про Польшу, не было коррупции? Вопрос не в том, что есть коррупция или нет коррупции. Вопрос в том, что если в Польше, в Германии, в Болгарии, в Румынии есть коррупция, Можно ее уничтожить и не терять возможности управлять страной.